Сімейна комедія, яка поєднала у собі українську щирість та італійські пристрасті. У спеціалізованому дитячому кінотеатрі імені Івана Франка у Житомирі відбувся прем'єрний показ українського фільму «Коза Ностра. Мама їде» за участі головної акторки Ірми Вітовської. У фільмі все по-справжньому – любов, родинні стосунки, колоритні Італія та Україна.
Підняли руки вгору!
Слава Богу, ти тут!
Триває тур «Кіно заради перемоги». Він триває з шостого серпня. І перший етап був шостого серпня до тридцятого жовтня. І маю сказати, що це ну, просто мега успішна ініціатива. Вдумайтесь, тисяча тридцять шість показів по вісімнадцяти областях України і сто сімдесят сім містечок і селищах, де відбувалися демонстрації українських кінофільмів цього туру. Головне, що українське кіно виконує зараз безпосередньо свою місію консолідації нації, донесення українських наративів, терапевтію, да, мотивацію. Тобто всі ці важливі культурні і мотиваційні аспекти українське кіно зараз по факту реалізує щодня.
У межах туру українського кіно був створений сорок один повнометражний фільм українською. Сама ж акторка та головна героїня фільму «Коза Ностра. Мама їде» Ірма Вітовська кіно у Житомирі представляє вперше. Раніше були приїзди з виставою «Оскар і рожева пані» для дітей, які потребують паліативного супроводу, та інші покази.
Кіно працює на різні фронти, на різні больові, можна сказати, і мотиваційні виклики. Це як і мобілізація українців, це як повернення в свою ідентичність, що стосується людей, які зараз в довший час в Україні були в дефіциті українського фону і інтегруються, це і переселенці, і переміщені особи, і також, звичайно, пріоритетно є військові, які потребують реабілітації. Сьогоднішній фільм якраз лежить в зоні терапії, коли можна на дві години майже відключитися.
Кінострічка «Коза Ностра. Мама їде» була знята у дві тисячі двадцятому році в Італії та частина в Україні. Головна героїня фільму Влада Коза продає свій дім у Карпатах та летить до сонячної Сицилії, щоб жити з донькою та допомагати в догляді за онуком. Та виявляється, приїзду мами ніхто не чекав. Після сварки з донькою Влада випадково опиняється на віллі колись могутнього італійського мафіозі Дона Фредо, нині вдівця, який переживає глибокі кризи – особистісну, сімейну та фінансову. Влада влаштовується прибиральницею, але стає порятунком цього дому, мамою для дітей Дона Фредо та реформаторкою дотепер старої, неефективної та, головне, негуманної мафії.
Головна героїня українка Влада Коза, тому, власне, Коза Ностра, Яка відправляється. Я завжди трішечки нервуюся, коли є така стала маркерна історія, коли кажуть заробітчанка. Якщо в Італії... Ні, вона не заробітчанка. Вона в силу обставин починає працювати. Ви це побачите, не буду спойлерити. Чому вона відправляється? Ну, по-перше, яка з Ірми заробітчанка, ну, з мене, з моєї природи. Ні, я можу, звичайно, і драму включити. І ви бачили в моїх думках тихих, яка сцена в машині жорстка. Але тут, навпаки, жінка, яка абсолютно, хто може подолати голову мафії, я думаю, що людина, яка... Ну, я вам трішечки заспойлеру, коли вона відправляється, ви побачите це. Вона каже, я приїду через рік, і все село їй каже, та ні, може через два, може і через три, та лишайся. Ось цей персонаж їде в Італію, який дуже активний, якого дуже багато. Але це така теж мама, яка, можливо, кожна жінка побачить себе. Тут дуже багато самоіронії, вміння посміятися над собою. Коли немає нікого другосортним, коли ніхто не вищий, коли це все на рівних. І ще, знаєте, тут навіть вбивства дуже смішні, ну, враховуючи, що це мафія, вони дуже смішні і наївні.
Амбасадор проекту «Кіно заради перемоги», а до того «Дивись українське кіно просто неба» Ірма Вітовська також розповіла про важливість цієї кінострічки на ринку європейської кіноіндустрії.
Це насправді перша стрічка комерційна, яка виграна на пітчингу в Римі українською командою, ідея Анастасії Лодкіної, сценарій, який потім допрацьовувався з італійською групою, а також перший фільм, де українська актриса є героїнею великого комерційного продукту. Доводить, що Україна абсолютно готова до великих копродукцій, не тільки фестивального авторського кіно, але й жанрового теж.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.